Повертаємось до ситуації у Сумах, де, нагадаю, сьогодні близько 9 ранку російські військові атакували місто. Було зафіксовано 5 влучань із РСЗВ дальньої дії. Про це повідомив керівник ОВА Олег Григоров у Фейсбуці. В обласній прокуратурі у Фейсбук повідомили, що внаслідок обстрілу станом на 11:30 відомо про 3 загиблих людей та 20 поранених. Разом із міськими екстреними службами у місцях російської атаки працювали екіпажі загону швидкого реагування Сумської обласної організації Українського Червоного Хреста. Вони надавали першу допомогу та доправляли поранених до лікарень. Про це вони повідомили в Телеграм.
І більше подробиць дізнаємося від голови Сумської обласної організації Українського Червоного Хреста Ігоря Шаповала. Він доєднується до нас, і ми вас раді бачити, пане Ігоре.
Да, доброго дня.
Розкажіть нам більше про те, яку допомогу надавали представники Червоного Хреста у місті Суми і яку зараз допомогу надають.
Ну, про ту трагедію, яка відбулася о 9 ранку, ви тільки що проговорили. На жаль, не всі наші екіпажі були в місті Суми на сьогодні. Ви знаєте, що ми працюємо по двом громадам. Це Білопільська громада і Хотінська громада, де також відбувається і Юнаковська громада, де активно відбувається евакуація населення, і відповідно ми відпрацьовуємо ті населені пункти, де люди ще не виїхали, але повинні виїжджати в зв'язку з загостренням ситуації на кордоні. На цей період, на 9 ранку, у нас у місті залишилося наші два екіпажі. Відповідно, один із них був неподалік від цієї трагедії, тому завдяки активним діям разом з ДСНС, екстреною медичною допомогою військовим, які знаходилися в цей час в цьому квадраті, епіцентрі події, да, вдалося все-таки активно вивести поранених, які людей, які в той час там знаходилися, отримали поранення, і вони були доправлені до лікувального закладу. Безпосередньо ми змогли надати допомогу трьом тяжко пораненим людям і евакуювати їх до обласної лікарні, де їм зараз надається допомога. Ну, десь отак от, якби коротко.
Скажіть, будь ласка, чи представники Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, чи представники Червоного Хреста, окрім того, що надали екстрену допомогу, залишалися ще на місці, щоб надати психологічну допомогу, якщо вона комусь була потрібна?
Да, зараз на місце події виїхали психологи після того, як ситуація стала більш-менш безпековою, але вона залишається небезпечною, бо ви розумієте, наскільки коварство російської сторони, відповідно до мирного населення залишається, і тому можна чекати сьогодні все, що завгодно. І, відповідно, загроза завжди залишається. Ці 5 ударів, які нанесли вони росіяни по місту Суми, відповідно, є ті міста, де не відбулася детонація боєприпасів цих, які були запущені, а це боєприпаси класу «Ураган». Відповідно, уражаючі фактори дуже сильні, і тому сьогодні загроза і небезпека залишається для жителів міста Суми. І психологи зараз працюють, і бригада виїхала, яка сьогодні волонтерів, яка буде разом з ДСНС займатися відновленням, в першу чергу, тих приміщень, які були пошкоджені, відповідно до вибухової хвилі, там, де вікна повилітали і все що інше, можна криша і тому подібне накрити. Це і район Металурга, і Леваневська вулиця, і безпосередньо четверта лікарня там постраждала. Наша колега якраз там знаходилася, сказала, що був і туди прильот. Ну, а найбільше втрати це, відповідно, на проспекті Шевченка, де, ви знаєте, троє загиблих і 20 людей поранених. Із них двоє дітей, одному 17 років, а інше, по-моєму, невелика кількість років, але це теж трагедія, коли діти отримують поранення.
Пане Ігоре, дуже дякую за те, що доєдналися, розказали, яка ситуація зараз у Сумах.
Дякую вам.
Ігор Шаповал, голова Сумської обласної організації Українського Червоного Товариства Українського Червоного Хреста, був з нами на прямому зв'язку.
І нагадую, що завтра у Сумах оголошено день жалоби за загиблими внаслідок сьогоднішньої російської атаки. Про це написав виконувач обов'язків сумського міського голови Артем Кобзар у своєму телеграмі.